Radio UA Chicago.
Друзі, розпочинаємо дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Вітаю, пане Назаре.
Доброго ранку всім слухачам, доброго вечора глядачам. Пропоную відразу переходити в формат запитання-відповідь.
Зустріч глав США та Китаю Трампа та Сі Цзіньпіна стала чи не найважливішою подією цього тижня. Як пройшла розмова, що відомо?
Знаєте, я жартівливо пишучи статтю на цю тему, власне, розпочинаючи свій щотижневий дайджест, я назвав це «Геополітичний трампінь». Зустріч пройшла досить цікаво і, ну, я б сказав, не можна сказати, що неочікувано, але якби місяць тому хтось запитав, чи пройде зустріч в такому ключі, то такого результату було важко очікувати. Про що йде мова? Впродовж останнього місяця публічно змінилася позиція китайців. Вони перейшли, я б сказав, від жорсткого протистояння і боротьби із Сполученими Штатами за роль світового лідера до позиції вичікувальної, позиції, що ми зараз не готові. І це, до речі, досить цікавий момент, бо напередодні зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіна відбувався з'їзд лідерів Компартії Китаю, і на цьому з'їзді навіть прогнозувалося, що Сі Цзіньпін може втратити владу. Але Сі Цзіньпін при владі залишився, проте деякі чиновники, які посідають високі посади в Китаї, в китайському уряді, були замінені на тих, хто займає більш м'який курс відносно Заходу. Про що це свідчить? Про те, що, скоріш за все, було прийнято колективне рішення, чи умовно колективне рішення, ми про це можемо тільки здогадуватися, про те, що саме зараз Китай до кінця не готовий, не має ще потрібної потуги для того, щоб дійсно тягатися із Сполученими Штатами Америки і перемогти. І тому, власне, оця зустріч, яка відбувалася в Південній Кореї, вона така носить достатньо цікавий характер. Попри те, що Трамп і Сі Цзіньпін не вийшли на спільну прес-конференцію, не зробили спільної заяви, обоє після того сказали, ну, такі компліментарні фрази в бік своїх візаві. І серед тих компліментарних фраз, якби, що треба нарощувати співпрацю, основна тема присвячена економіці, але, ну, типу, все буде добре, без ніякої войовничості, без нічого. А Дональд Трамп зі свого боку, летячи в Сполучені Штати Америки на борту свого літака, дав 19-хвилинне інтерв'ю. Я це інтерв'ю прослухав повністю. Він відповідав на питання журналістів. Я не можу сказати, що це було інтерв'ю чи брифінг, але, ну, це таке собі легке спілкування. І в тому спілкуванні Він віддав декілька компліментів бік Сі Цзіньпіна, сказав, що дуже-дуже його поважає. Китайці, до речі, такому формалізму віддають дуже велику шану, як і всі народи Сходу, між іншим. Бо європейці вже більш м'яко ставляться, особливо на фоні того, наскільки багато брехні виливається в геополітиці, в публічному просторі. А в китайців до цього ставляться, ну, досить таки пошаною, особливо зважаючи на те, що попередня риторика Дональда Трампа, ну, була, м'яко кажучи, зовсім іншою. Домовились про економічну співпрацю. Із важливого, що вказує на те, що рамкові домовленості досягнуті чітко. Китай не обмежує вивезення рідкісноземельних металів, а саме він став постачальником сировини, від якої стала залежна економіка і Сполучених Штатів Америки, і Європейського Союзу. Сполучені Штати Америки не блокують передачу чіпів до Китаю, проте не найсучасніших чіпів, це, до речі, цікава деталь, але не блокують, тобто Китай матиме можливість це все закуповувати, і як там Дональд Трамп озвучив приблизно, що ви будете закуповувати в Nvidia, а уряд Сполучених Штатів як арбітр. Якось приблизно так. Стосовно, ну і ці дві речі – це показник того, що рамкових угод справді досягнуто. Чому саме це є таким показником? Тому що обмеження ввезення чіпів в Китай було пов'язане із тим, щоб не дати можливість Китаю створювати технологічну конкуренцію. Висока додана вартість – це є основне джерело, насправді, економіки, і зараз вона вся побудована на інноваціях. І за умови, якщо Китай не отримує сучасних якісних чіпів, то, відповідно, його продукція буде технологічно слабшою, відповідно, економічно він буде слабшим. Це з одного боку. З іншого боку, від китайського постачання рідкісноземельних металів так само залежна економіка і США, і Європейського Союзу, і не тільки. Взагалі, насправді, в сучасній економіці все дуже-дуже сильно переплетено. Проте, впродовж останніх місяців, окрім таких деталей, ще важливо відзначити, що в певних сенсах притихло БРІКС. От раніше БРІКС було дуже сильно на слуху, і там вже збиралися майже там нову валюту використовувати, юань на противагу долара і так далі. А тут ці розмови так м'яко-м'яко оп, і припинилися. І це дуже цікавий насправді симптом. Це показник того, що <clears throat> така певною мірою жорстка політика Сполучених Штатів Америки, вона дає свої результати. Стосовно питань, які цікавлять нас, як українців, як найбільше питання війни Московії проти українського народу, Це питання, за словами Дональда Трампа, було одним із найважливіших, його обговорювали дуже довго і дуже детально. Це я майже дослівно цитую Дональда Трампа. І Сі Цзіньпін погодився із Трампом, за словами Трампа, що якби війну треба припиняти. Іноді обидві сторони не хочуть зупинитися і, мабуть, їм треба дати повоювати, це божевілля. Але ніби от дійшли згоди саме Трамп і Сі Цзіньпін, що війна повинна закінчитись. Причому в кількох джерелах, кількох медіа після цього навіть з'являлася інформація, що Китай вперше не публічно, але що на зустрічі прозвучало, що Китай готовий підтримати варіант зупинки війни по лінії розмежування і варіант гарантій безпеки для України, якихось гарантій безпеки, проти яких в більшості випадків досить сильно виступає Московія. І це, ну, такі достатньо цікаві новини і зупинення війни Московії проти України в контексті досягнутих рамкових угод між США та Китаєм, воно може виглядати достатньо логічно. Чому? Тому що головна боротьба США та Китаю була за геополітичний розподіл сфер впливу. Зважаючи на те, що Китай зробив там такий маленький крок назад, фактично вони про якийсь розподіл домовились. І далі, щоб його легалізувати і щоб нормально розвиватися, їм ця війна може заважати в певних сенсах. А за умови, якщо Китай займе достатньо жорстку позицію стосовно того, що війну потрібно буде припиняти, то, в принципі, в Путіна інших варіантів не залишиться. Але, знову ж таки, поки що це тільки, тільки припущення. Хоча є ще певний перелік новин, які вказують на те, що якийсь мирний договорняк і замороження конфлікту в ближчі місяці нам таки можуть готувати.
Ми ще до того дійдемо. 30 жовтня Дональд Трамп заявив, що США негайно розпочнуть випробування ядерної зброї, оскільки це роблять інші країни, про які інші країни говорив Трамп, і яка прихована мета цих випробувань?
В своїх цитатах Трамп згадує Росію і Китай, каже, що США володіють найбільшим запасом і найсучаснішою зброєю. Стосовно найсучаснішої, можливо, це відповідає дійсності, стосовно найбільшого запасу далеко не факт, тому що в свій час Радянський Союз, ну, скажімо так, він наплодив ядерного запасу надзвичайно багато. Але це була відповідь на те, що Путін згадав про випробування двох ракет, які здатні нести ядерний заряд. Мова йде про так званий «Буревісник» і «Посейдон». «Посейдон» розроблялася, якщо я не помиляюсь, з 2018 року. Знову ж таки, додайте сюди постійно це ядерне брязкання п'яного Медведєва і, в принципі, відповідні реакції з боку Дональда Трампа. І, по суті, Трамп відповідає на таке махання ядерною палицею, він відповідає достатньо жорстко. Проте ядерні випробування, мені до кінця поки що не зрозуміло, що саме має на увазі Дональд Трамп, тому що фактично ядерні випробування зараз припинились. Не розробка зброї, яка здатна нести ядерний заряд, а саме ядерні випробування. І це пов'язано із так званою демілітаризацією, з різними міжнародними договорами з такого розряду, з так званою денуклеаризацією і так далі. Як буде розвиватися ситуація в цьому плані, ну, це насправді невідомо. Проте в мене є ще також думка, що Сполучені Штати Америки хочуть реально оцінити стан ядерної зброї своєї. Чому? Тому що в свій час, якщо я не помиляюся, більше 2 років тому вже, чи навіть, можливо, до повномасштабного вторгнення, а потім ще й в перший рік повномасштабного нападу на Україну, на рівні Конгресу Сполучених Штатів Америки відбувалися доповіді, які свідчили про те, що ядерний запас Сполучених Штатів Америки потребує переозброєння, оновлення, модернізації, і що він уступає Росії. Така інформація була, вона звучала на рівні Конгресу і, можливо, <clears throat> скориставшись поведінкою не зовсім адекватною з боку Путіна і його челяді, власне, Трамп хоче скористатися їхніми жестами для того, щоб зробити те, що потрібно в плані переозброєння для США.
The New York Times зацікавились фірмою Fire Point. Чим ж вона така цікава? Розкажіть про цю історію.
Зелені фламінго долетіли до Нью-Йорка. Я так, власне, прокоментував спочатку цю статтю «Зелені фламінго Міндіча». Стаття достатньо цікава, попри те, що вона написана свідомо в такому нейтральному дусі, нібито, і там, де йде весь час аргумент проти Володимира Зеленського чи проти когось із його команди, там після того фактично майже зразу йде там 2-3 речення, які ці аргументи нейтралізують. Але це дуже чіткий сигнал Зеленському і його ефективним менеджерам про те, що в Сполучених Штатах Америки слідкують за тим, що відбувається. В цій статті вказується, що ще 3 роки тому це було кастингове агентство, а зараз це найбільший виробник зброї, який отримує 10% від оборонних закупівель, від всіх оборонних закупівель воюючої України. І попри те, що такі істоти, як Тимофій Мілованов, позитивно оцінили, що от New York Times оцінила високо Fire Point і так далі, насправді Для людей фахових такі згадки в виданнях такого рівня, як New York Times, ну, вони не те, що не компліментарні, вони надзвичайно негативні. Чому? Тому що для людини, яка дружить із здоровим глуздом, яка хоча б трохи, хоча б на рівні перечитання всіх газетних публікацій на дану тематику володіє інформацією, стає абсолютно очевидним, що в умовах сучасної війни найбільший виробник зброї не може з'явитися із кастингового агентства і через 8 місяців після початку виробництва там дронів не може розпочати виробляти крилаті ракети, там, які будуть кращими, ніж томагавки. А технічний директор Fire Point Ірина Терех сказала, що томагавки морально застарілі, а от Фламінго, типу, ні, вони сучасні, вони відповідають і так далі. І фраз із такого розряду є там чимало. Фраз і компліментарних в бік Зеленського, і некомпліментарних. Згадується там те, що власник фірми є виконавчим директором іншої компанії, і та інша компанія займалася підбором персоналу і вказана як офіційний партнер одного із фільмів, в яких знімався Володимир Зеленський, коли, власне, ще був актором. Проте, знову ж таки, я ж кажу, наскільки майстерно журналісти пишуть, зразу наступними реченнями вказується про те, ця фірма приймала участь в створенні багатьох фільмів, до яких Володимир Зеленський не мав жодного відношення. Тобто вони старалися зайняти такий певний баланс, але необхідні вкладення, скажімо так, робили. Згадується там і гіпотетична можливість стосовно того, що Фламінго дійсно відіграють дуже важливу роль. Згадуються там і слова про знищення бойового підрозділу Юрія Касьянова. Тобто стаття вона така достатньо, достатньо цікава. Я її в першу чергу розпізнаю як таку, яка передає дуже чіткі сигнали Зеленському. От ми знаємо, тому що оці навіть акценти, які я вже виділив в нашому з вами ефірі, це як натяки, вони до кінця не розкручені. І можливо, в такий спосіб Зеленському показують, що якщо ти будеш там багато робити чогось не такого, то ми можемо це розкрутити далі і подати інформації набагато більше. Ну, я підозрюю, що там є що подавати, тому що, ну, питань надзвичайно, надзвичайно багато. Ну, та ж сама стаття, вона акцентує увагу на тому, що дрони компанії Fire Point, вони занадто дорогі, що вони мають бути набагато дешевші, що вони робляться із простих матеріалів, і, що важливо, вона посилається на якийсь урядовий звіт, про який, наскільки мені відомо, не знали журналісти в Україні, який до цього часу не опублікований. І в цьому урядовому звіті вказано, що через завищення ціни була переплата від держави в бік компанії Fire Point на якийсь із закупівель на 16 мільйонів 700 тисяч доларів. Ну, це досить таки велика сума. Ми вже звикли до того, що в нас, звичайно, корупція вимірюється мільярдами, але на Заході на такі речі дуже сильно звертають увагу. Тому я думаю, що це далеко не останній сигнал, тому що слідом за такими публікаціями там ще ціла низка видань написала, і видання The Economist писало про корупцію, і Консервативна Америка, і ще чимало речей.
Ви знаєте, пане Назаре, ми в середу цю тему обговорювали з Остапом Дроздовим. Також ми говорили про те, що перепрофільовуватись це не заборонено і що все може, як то кажуть, бути. Тому що то вже я від себе згадав, що завод, який виготовляв цигарки, був, це, здається, за Другу світову війну, можна було легко переробити, і він виготовляв набої до рушниць.
Насправді це в рамках Радянського Союзу діяв закон про так званий стратегічний запас потужності. В рамках того стратегічного запасу потужності всі об'єкти промисловості у випадку повномасштабної війни повинні були мати можливість перепрофілюватися. І, грубо кажучи, тракторний завод після певного перепрофілювання, ну, як мінімум, бронелисти мав створювати, якщо не говорити там про якісь танки. А в даному контексті стосовно сигарет, дійсно, заводи, які виробляли цигарки, вони за потреби повинні були бути готовими переходити на виробництво патронів, і, власне, форма, довжина, ну, для цього була підходяща.
Ну, а в нас кастингове агентство на Фламінго, які проблеми?
Тут є дуже...
Пане Назаре, секунду, я хочу додати те, що від себе дещо. От коли ми обговорювали якраз оцю, що завищена може бути ціна і все в тому роді, то я сказав таку фразу до Остапа, що НАБУ і САП розбереться. А в коментарях мені наші радіослухачі написали, що це був дуже гарний жарт від мене.
Ну, в деяких сенсах це гарний жарт, але потрібно розуміти, що зараз відбувається на вищих рівнях внутрішньовидова гризня. І, до речі, вчора НАБУ та САП повідомили про підозру двом чиновникам з Держспецзв'язку про завищення цін на закупівлі дронів на 90 мільйонів гривень. Це дуже цікаво. Чому? Тому що першим заступником голови Держспецзв'язку в листопаді 2024 року було зроблено Ростислава Замлинського, який був заступником Резнікова, який був відповідальний за закупівлю золотих яєць. Тому це таке абсолютно випадкове співпадіння. Але стосовно перепрофілювання і так далі, ви знаєте, якщо в тебе немає кваліфікації інженера, Ти себе скільки не перепрофільовуй, якщо ти не володієш певним набором знань, ну ти не зможеш цього зробити. Ти просто так на рівні аматорському з нуля будинок побудувати не зможеш, бо треба володіти певними знаннями, певними навиками. І якщо говорити про Францію чи про Британію, стосовно Штатів я не володію такою інформацією, але в Британії оці Storm Shadow розроблялися 8 років вже на існуючій науковій базі, яка в них була до того. А французькі скальпи, здається, вони розроблялися 6 років. Ну, я розумію, що ті, хто займався кастингом акторів, вони можуть бути набагато крутішими від всіх інженерів всіх держав світу, які там Оксфорди там, чи Гарварди, чи ще щось. Але ну, все рівно така величезна перевага, вона викликає певні підозри.
Перейдемо до наступної теми. За словами міністра закордонних справ РФ, Путін нібито готовий прийняти концепцію США щодо України. Пишуть про це у контексті заморозки лінії фронту. Який шанс завершити війну в найближчий час, бо наші депутати також про це почали так трохи говорити.
Ну, тут потрібно окремо відділити тих, хто всередині України почав говорити про те, що завершення війни близько, і оцю фразу Лаврова. Ця сумна коняка фактично відреагувала за вказівкою Путіна на дії Сполучених Штатів Америки. Знову ж таки, удар по Роснефті і по Лукойлу, він в перспективі для Московії може виявитися дуже-дуже болючим. І не тільки це, знову ж таки, в перспективі. Поки що невідомо, які будуть результати, тому що санкції, які вводив в свій час Байден, за умови, якби там були перекриті всі лазівки, щоб вони проходили, щоб не міг працювати тіньовий флот і так далі, вони б також були ефективними. Те, що Лавров говорить, це нібито сигнал для Заходу, в першу чергу для Сполучених Штатів Америки, що от ми там готові повернутися до риторики, яка була на зустрічі на Алясці, але те, що він називає американською концепцією і що він потім розшифровує, це фактично є перефразування стартових вимог Московії, де мова йде про усунення першопричин конфлікту, денацифікацію України. Ну, звичайно, у нас такі нацисти при владі з розряду Зеленського, Єрмака там і так далі. Одні українські нацисти при владі. Просто дивлюсь на обличчя і розумію. Але, тобто, це, ну, така спроба чи перевзутися, чи просто дипломатично-інформаційний реверанс з боку Лаврова. Стосовно же слухів в Україні про закінчення війни, ця тема достатньо цікава. Чому? Тому що ціла група депутатів Верховної Ради почала говорити про те, що завершення війни ближче, ніж може здатися, про наявність такої інсайдерської інформації від якихось впливових джерел із Заходу, там, в принципі, не вказано, чи Європа, чи Сполучені Штати Америки, заявив Олексій Гончаренко. Слідом за Гончаренком заявили про це Депутати «Зелених слуг неукраїнського народу» Веніславський і Камельчук. І, власне, слідом за ними досить цікавою для мене особисто неочікуваною була поява відео із головним рабином Дніпра, який також заявив, що з дуже високою ймовірністю війна закінчиться до 15 січня. Мається на увазі, що бойові дії закінчаться, а не мирний договір буде укладено. До 15 січня 2026 року. При цьому це відео спеціально розганялося, тобто це не був випадковий витік якоїсь інформації, а це була якась така, ну, свідома інформаційна публічна дія. І, ну, це досить наштовхує на певні достатньо специфічні роздуми, але якихось чітких висновків поки що з цього ми зробити не можемо.
Ще маємо можливість швиденько обговорити останню тему. Печерський районний суд Києва 29 жовтня обрав запобіжний захід щодо колишнього голови компанії «Укренерго» Володимира Кудрицького. Розкажіть про цю справу.
Ситуація достатньо цікава. Чому? На мою думку, і Кудрицького, і цих всіх ефективних менеджерів, і членів наглядових рад з Укренерго, з Енергоатома і так далі, їх всіх треба судити. І їх є за що судити. Якщо ми би наводили лад в питанні енергетики, в питанні того, щоб енергетика працювала в інтересах держави Україна в умовах війни, в інтересах українських громадян і так далі, то там можна знайти дуже-дуже багато цікавого. Проте оці всі люди з розряду Коболєва, Кудрицького там і так далі, вони належать до глобалістичного пулу, куди входять і грантоїди соросята, як я їх називаю, і не я один їх так називаю, тому що, ну, основна частина грантів в Україні видавалася фондом Джорджа Сороса. І, відповідно, повістка, яку вони реалізовували в Україні, полягала в тому, що треба все державне максимально продати. Землю продати, надра продати, всі державні підприємства порізати на куски і продати. І зрештою, прийшовши до керівництва державних підприємств <clears throat> з розряду Укренерго, з розряду Енергоатому, з розряду Укрпошти, з розряду Укрзалізниці, там якраз відбувається таке поступове повільне банкротство. І з метою, щоб потім прийшов ефективний власник, сказав: ви знаєте, я за 5 копійок викуплю ці компанії і зроблю їх ефективними. Ну і дійсно зробить, а сама база тих компаній, вона просто насправді величезна. До прикладу, для того, щоб створити ті об'єкти, якими володіє Укрзалізниця, потрібно не менше 250 мільярдів доларів. Але якщо її збанкрутувати і потім продавати на прихватизацію, а ще й виставляти частинами, то я думаю, що мільярдів в 10 вони можуть вкластися і отримати такий цінний державоутворюючий насправді актив в якісь приватні руки, в потрібні приватні руки.
Тому це ключова причина, чому я надзвичайно не люблю людей з розряду Кудрицького. Знову ж таки, ті речі, які відбувалися з українською енергетикою, там на сторінках «Української правди» і не тільки почали Кудрицького захищати, що саме завдяки йому ми витримали попередні блекаути з енергетикою і так далі. Ні, це не так. Це не так. Чому? Я, до прикладу, слідкую за сторінкою народного депутата Олексія Кучеренка, який є головою тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань енергетики. До речі, 29 жовтня тимчасова слідча комісія видала результати своєї річної роботи, 300 з лишнім сторінок. Я ще навіть не знаю, чи вони є у вільному доступі, чи можна з ними ознайомитись, але я дуже хочу з ними ознайомитись. Чому? Тому що, до прикладу, планувалося чергове підвищення тарифів для населення, але його не відбулося саме через те, що ця тимчасова слідча комісія Верховної Ради зробила аудит і показала, що навіть при теперішніх цінах прибуток держпідприємств складає 40 мільярдів гривень на рік. Тобто цього більш ніж достатньо і не потрібно підвищувати ціни для населення. І, власне, читаючи Кучеренка, я розумію дуже великі недоліки, які були зроблені при захисті українських енергетичних об'єктів. Щоправда, до честі Кудрицького, коли він будував захисні укриття навколо якихось трансформаторів, навколо ТЕС, то вони були в 3,5 рази дешевші, ніж аналогічні укриття, які будував Мустафа Найєм. І це також дуже цікавий, насправді, симптом і, знову ж таки, пряма передумова для відкриття кримінальної справи проти великого реформатора Мустафи Найєма. Але коли ми говоримо про цю справу, яка зараз відкрита проти Кудрицького, то вона, як на мене, носить такий достатньо дивний характер, і воно більше схоже не на наведення ладу, не на наведення справедливості, а на внутрішньовидові розбірки. Павуки в банці починають гризти один одного. А самі деталі тієї справи, вони пов'язані із тим, що Укренерго виділило гроші фірмі Гринкевича, того самого Гринкевича, який постачав неякісні товари для Збройних сил України на суму понад мільярд. І гроші виділялися на будівництво огороджень навколо енергооб'єктів, але будівництво не розпочалося, і в результаті там банк під банківські гарантії повернув гроші державі і зазнав збитків розміром там 13 мільйонів 700 тисяч гривень. Щось таке, але ця вся схема з точки зору юридичної для мене поки що не зрозуміла, і навіть те, що озвучувалося на засіданні, що я встиг прочитати, воно виглядає трохи абсурдно. Чому? Тому що злочин – це дуже конкретна дія, яка повинна мати ряд ознак. Власне, об'єкт злочину, суб'єкт злочину, об'єктивна сторона, суб'єктивна сторона. І найважливіша деталь – це прямий умисел.
Якщо немає умислу, то навіть дії, які можуть бути схожими на злочин, немає злочину. Те, як ведуть себе в залі прокурори, ну, принаймні на тому етапі, на етапі обрання запобіжного заходу, ну, воно в мене викликало певні запитання. Але, знову ж таки, попри те, що, скоріш за все, цей судовий процес є, м'яко кажучи, не зовсім правильним, скажімо так, з точки зору справедливості чи з точки зору закону, я хочу, щоб українці розуміли, що мова йде про гризню павуків в банці. Кожен із тих павуків насправді займається пограбуванням українського народу. І тут потрібно не дозволяти себе втягувати в якусь із сторін, тому що українці під прапорами різних ворогів українського народу дуже вміло сваряться між собою, сваряться аж до піни з рота, аж до прокльонів про те, чиї фекалії краще пахнуть, чи зеленого кольору, чи шоколадного. А як на мене, ми повинні і зелені, і шоколадні фекалії викинути назавжди із нашого, прости господи, електорального раціону.
На цій такій ноті зупинимо наше інтерв'ю. Я нашим радіослухачам нагадаю, що з нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Наших слухачів попрошу писати коментарі, ми їх всіх читаємо, а також ще підпишіться на канал та поставте ту вподобайку. Гарного вам дня, до побачення.
Дякую всім, гарного дня.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.